До десяти років позбавлення волі. За матеріалами ес бе у засудили колаборантку, яка організовувала розквартирування військових ер еф. На підставі зібраних слідчими доказів суд заочно виніс вирок працівниці одного з територіальних управлінь окупаційної адміністрації Скадовського району Херсонщини. Мешканка села Красне після окупації району добровільно влаштувалася на службу до загарбників.
Досудове розслідування встановило, що колаборантка займалася розквартируванням військовослужбовців агресора у вільні будинки в Красному та роздавала російську так звану гуманітарну допомогу. В окупаційній адміністрації вона відповідає за фінанси та майно, веде облік підприємців та влаштовує місцевих жителів в органи влади загарбників. Разом із керівництвом російської адміністрації колаборантка неодноразово брала участь у громадсько-політичних заходах, які організовувала незаконна влада. Крім того, вона знімалася у відеороликах російської пропаганди, які демонстрували так звані переваги окупаційної влади.
Суд визнав жінку винною у колабораційній діяльності, оскільки фігурантка переховується від правосуддя на окупаційній території, строк відбуття покарання обчислюватиметься з моменту її фактичного затримання.